Привіт, всіх вітаю. Сьогодні у нас 14 квітня. Нарешті, наче вже прийшла весна. Це наша пшениця. В общем, це пшениця, яка ми сіяли сівалкою. Рядком я її показував. Тобто це те, що сіялось 13, там, 14 жовтня, зійшло в кінці жовтня. Це пшениця, яку ми розкидали, у нас тут, я розказував, залишилась ділянка. Ми її просто тут задискували, не було можливості посіяти тоді, коли сіяли цю. Тобто ми її роздискували, розкидали зерно, у нас залишилось протруєне. Оце у нас тут будемо за тим спостерігати, але зараз хочу показати цікаве. Дивіться, ми тут її, було у нас внесення аналога Пріми альфовського, забув, як він, Хаммер Duo, наче називається. І дивіться, ось тут з краю, що цікаво. Ось тут з краю був бур'ян, на який попав. Він начебто його і не добив. Тоді було зниження температури велике, він наче і не прибитий. Ну, він прибитий, але не забраний. Але подивіться, що б з ним би було. Рядом є бур'ян, наскільки він краще виглядає. І цей зупинився в розвитку, не знаю, може зараз уже його доб'є. Що з ним тут робиться? Поки не дуже понятно. Ну, наче він забраний. Дивіться далі ще діляночка. Ну, це він йшов по краю. Це просто тут трошки знесло, ось знову жовтий. І ось як виглядає збоку, на який не попало. Дивіться, який цей і який цей. Він рази в три більший. Це я до чого, друзі? До того, що я не шкодую, що я вніс гербіцид на пшеницю. Він спрацював не на 100%, але він дуже сильно прибитий, дуже він не конкурує з пшеницею зараз. І виглядає пшениця, в принципі, не страдає вона від конкуренції цього бур'яна. Так, ну що, давайте зараз пару штук копнемо. Зараз я включусь. Зараз копнемо пару рослин, подивимося. Нам повезло, у нас не було сильних морозів, було десь мінус 3. Такий розвиток пшениці. Зараз фокусуємося. Ой, що ж фокусуємося? Фокусуємося. Такий розвиток пшениці, кущення. Як бачите, ну це була окрема рослина. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коренева система жива. В принципі, видно, розвиток нормальний. Давайте цю вирвемо. Видно, глибина посіва, бачите, не глибоко, 2-3 см.
Кущення теж тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, хай буде три. Хай буде три. Там десь чуть гудять бензопили, лісоруби продовжують свою справу. Зараз ще поїдемо на пшеницю, яку вам не показував, поле. Там є цікаве. І потім запрошу вас на екскурсію, підемо по нашим полям, подивимося, що можна робити. Переїхали на друге поле. Це у нас пшениця падалішня. Сьогодні 14. Бо вітер дує, не знаю, якраз перевіримо, наскільки працює мікрофон. Бо вітер щось так задув. 28 березня тут було внесено 1,5 літра гліфосату. Як бачите, це падалиця пшениця. Її тут, ну, містами більше, містами менше, але вона є. Це ще одне недавно в Сергія Сурового було там на телеграм-каналі про широкорядні посіви. Це одна із якби последствій широкорядних посівів. Пшениця на 35, погано розкущена. Жатка просто не могла набирати у масу і не все те, що було зрізане, попадало в жатку. І оце таке, ну, падалиця, бачите, багатенько падалиці. Звісно. Тут врожайність була 2 тони, 2 200, здається. Після цього ми тут зробили паладою дисковку і, звісно, вона зійшла. Планували сіяти тут ріпак, опадів не було. Вона, ця пшениця падалішня, зійшла разом із нашою пшеницею, яка була посіяна 13 жовтня, десь в кінці жовтня ми отримали сходи. Дивіться, щось цікавого. Ще містами. Тут буде цікавий експеримент. Ось наша лінія посіву. Це росте падалиця. Тут оприскувачем трохи не, ну, він відступав тут. Тут жовте, бачите, тут зелене. Буде цікаво поспостерігати за це у нас посіяний Скаген. 200 кг селітри по мерзлоталому, 100 кг сульфамофоса при посіві. Ця падалиця, ну, зійшла, звісно, просто на графоні. Попробуємо її залишити, таку полосочку, прям її видно по полю, і будемо за нею спостерігати. А це наш основний масив пшениці. Як я вже казав, Скаген. Тут було теж внесено 400 грам Хаммер Дуо альфовського, аналог Пріми. Позабирали ми багато зимуючих бурянів, так як осінню не працювали. Не було фази, отак виглядає посів. 3 мільйони. Давайте копнемо, подивимося, що у нас тут відбувається.
Щось коренева слабенька. Так, оцей для мікрофона роз'єм мішає мені тепер одною рукою держати телефон. Ну, наче вона пішла. Тут видно теж, бачите, трошки щось підсихало, морозом її прибило, звісно, холодно було. Давайте ще якусь одну копнемо. Ну, коренева слабенька. Слабенька коренева. Дуже слабенька. Така коренева. Кущення, а це дві зернини. Кущення, бачите, 3. Коефіцієнт кущення 3. Щось дуже слаба коренева. Не знаю, будемо сподіватися, наче добрива все є тут. Все будемо дивитися. Так виглядає посів. Зараз підійдемо до краю, там прям, ну, дуже цікаво, прям як все обсів краю, все видно, як обсівали край, потім пішли сіяти отак. Якийсь оцей крайній рядок, прям він, не знаю, чи камера передає, він прям дуже сильно виділяється. Тут попередник соняшник під експрес. Ось я вже бачу, з'явилась падалиця соняшника, де вона. І було внесено тут 2 літра ацетохлора і 2 літра раундапа. Може, це після дія, але опадів було мало. О, тут кущення. Взагалі вогонь. Коренева теж слабенька. Ну, наче відновлюється, але наче рослина виглядає краще. Подивимося, що буде далі. Це Скаген, він сорт інтенсивний. Вітчизняні сорти, ті, хто сіяв, я бачу, вони почувають себе трошки краще. В общем, такий фон. Планова урожайність у нас тут 5 тонн. Більше по добривам тут нічого не планується. Планується ще один гербіцид Келікс. Трошки вже видно, ось пішли ярі бур'яни, це амброзія, мабуть. Дождемося падалиці соняшника, будемо працювати. В общем, такий фон. Зараз їдемо ще на одну пшеницю, потім поїдемо далі. Зараз приїхали ще на одне поле нашої озимої пшениці Скаген. Це поле якби як фаворит в цьому році. Воно у мене дуже давно вже тут дотримувалася сівозміна. Виглядає воно краще. У нас тут ще є експеримент там з збільшенням норми висіву, але зараз туди не будемо йти, так уже затягнулося. Так, це край, зараз копнемо тут, подивимося. Давайте що виберемо. Опа. Опа.
Ну, дивіться, тут наче коренева виглядає краще. Ще одна рослинка. Ні, не одна. Дві, ось друга. Це одна рослина, кущення. Коефіцієнт 1, 2, 3, 4, 5, ну хай буде 3, 3 буде достатньо. Ну, коренева приблизно виглядає так само. Трошки вона пострадала від морозів, але виглядає непогано. Так. Такий фон пшениці. Теж тут був внесений аналог пріми. Було багато зимуючих бур'янів. Але загальний фон такий непоганий. Будемо дивитися, що буде далі. Так, а тут у нас в минулому році була кукурудза. Ми її теж задискували, трошки вирівняли і десь в кінці березня було тепло. Ми тут пройшлись цією пружинною бороною. Я показував там. Ну, про пружинну борону хочу зняти окреме відео. Я хочу зняти її по різним попередникам, по соняшнику, по кукурузі, по пшениці, потім змонтую, викладу свої враження. Але отак, палки залишили стоять, але нашій сівалки це нічого страшного. Десь койде є якісь кучі, ну ми тут будемо ще раз боронувати. Тут ось сліди, дивіться, коні бігали. Тут живуть кози, я їх не раз бачив, десятка два. Такий фон, пішла вже, бачите, амброзія. В принципі, земля м'якенька. Такий фон. Десь видно ниточка. Тут плануємо сіяти соняшник. Ще один раз заборонуємо, максимально вирівняємо, потім будемо вносити гліфосат і будемо сіяти соняшник. В общем, в принципі, ця борона трошки забивається, трошки, не знаю, ми зайшли, воно наче було тепло, але було трошки сировато, рештків багатенько, але тут би, я не розумію, тут би пішла тільки дискова борона. Ні зубова не пішла б, ні культиватор би не пішов. В принципі, непогано. Ще одне наше поле. У нас тут був соняшник, це на цьому полі Сергій Суровий, ми з ним тут розмовляли. Ми тут осінню задіскували і все. Тут нічого не робилось. Це наші сусіди, видно, приїжджали на поле, зубовою бороною пустили. Ну, таке собі. Хтось тут ходив. А, це опять тут якісь кози. Ще сліди.
Потім тут хтось їздив. Ось сліди. Ну, це лісоруби, це нормальна тема. В общем, тут, бачите, забороновано. Вже є падалиця соняшника. Ми тут намагались зробити нашій. Ну, ось тут забороновано, а тут не тронуто. Я б не сказав би. Ну, тут рівніше, звісно, трохи. Ми тут намагались пройти нашою пружинною бороною. Ну, заїхали, наче зверху було сухо, але дуже, ну, земля була, ґрунт незрілий, дуже сильно трамбувався слід, його до сих пор тут видно, цей слід. Ось так на сонці якраз чітко видно ці дві полоски, де йшов трактор, ну, дуже було твердо. Отут ми йшли ось пружинною бороною нашою. Намагались, ну, бросили, тому що, ну, дуже сиро було. В принципі, тут буде у нас кукуруза. Я думаю, ми там пару днів зайдемо сюди, заборонуємо раз, може в два сліда заборонуємо. Потім буде гліфосат 100%. І потім буде кукуруза. Що не буду довго затягнув, отакі справи, такий ґрунт. Випало за місяць, за оцей, ну, за 2-3 тижні, що пішли дощі, похолодання, близько 40 мм. Ну, цей опадомір стояв у мене вдома. Тут, можливо, менше, можливо, більше. В принципі, непогано. На даний момент з 1 вересня 150 мм, що дуже непогано, в принципі, може буде ще й краще. Все, всім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока. Всім дякую.